Вітаю, друзі! Хапаєв на зв'язку, і сьогодні у нас в продаж залітає Kia Sportage дві тисячі двадцять першого року випуску. Автомобіль оснащено один і шість літровим бензиновим двигуном на передньому приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Автомобіль у нас офіційний, без Д Т П, на гарантії та на каско. І одразу пройдемося по комплектації даного авто. В комплектацію входить лінзована оптика, протитуманні фари, легкосплавні диски сімнадцятого радіусу, повторювачі поворотників на дзеркалах, темний текстильний салон в дуже збереженому стані, оскільки пробіг даного автомобіля становить всього п'ятдесят три тисячі кілометрів. Також в автомобілі є повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, сенсор світла, мультикермо з пультом управління мультимедією та пультом управління круїз-контролем, кондиціонер та асистент спуску з гори. Також автомобіль оснащено великою мультимедією. По салону, в принципі, зауважень немає. Весь пластик цілий, тканина на сидіннях практично як нова. Без пошкоджень та плям. По задньому ряду. Також все в чудовому стані. Такий вид у нас відкривається на торпеду заднього ряду. Тут також весь текстиль збережений, в класному стані. Ну і, звісно, залишається місце під багажник, який є досить таки просторим. Додатково йде гумовий килимок. В подвійному дні у нас знаходиться, е, компресор та балон. Запаски в цій версії немає. І повністю функціонуюча шторка. Також є камера заднього виду. Як вже і казав, по кузову зауважень немає. Вся ціла, рівненька, без м'ятин та подряпин. З цієї сторони задній ряд у нас також в класному збереженому стані. І місце переднього пасажира також збережене. Весь пластик цілий. Тут також по пластику немає жодних зауважень. Сидіння відповідає пробігу. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, тобто за готівку, так можна розтермінувати в лізинг. З першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, розтермінуванням від року до п'яти. При прорахунках вам дають фіксований щомісячний платіж. Даний автомобіль традиційно знаходиться на майданчику Хапай Авто. Тож приїжджайте, тестуйте, відкриті до будь-яких С Т О. Тож Хапай Авто на Хапай Авто.